Друзі, всім привіт! Ну от і почалося моє підгортання картопельки моїм апаратом. Також буду показувати вам два города, тому що не вийшло засняти на одному спочатку. Ну і мені так якось стало зручніше. Значить, почну з того, що підгортання картоплі не так уже легко, як її прополювати. Якщо я прополював картоплю по 6 рядків, то тут виходить по 4. Ну і знов таки була жара. Диски, звісно, трохи підвилюють, і це на відео видно. Бажано б їх би трішки пригрузити або сам підгортач. На одному городі занадто широко було посаджено картопля, і це дуже важко під час підгортання. На цьому городі, ви де бачите, де я там пробігаю, набагато легше і краще її вийшло підгорнути. Ну, що хочеться сказати за сам апарат. Апарат працює гарно, я його вже людині відправив, людина задоволена. Також пройшли вже в нас дощі, картопля піднялася. Планую ще одного доробити і ще раз уже її підгорнути, крайній раз. Ну, і тоді вже буде видно, бо земля зляглася вже і набагато буде важче це робити. Думаю, буду не спіша проходити по пару рядочків, відпочивати, ну і таким чином працювати. Що можу сказати про саму роботу цим апаратом? Звісно, можна вдосконалювати і шукати, як краще підгортати. Спочатку я десь трішки розстроївся, тому що мотоблоком набагато більше тяжким воно прикидає. Але знов таки, не потрібно цей сам апарат прирівнювати до якогось там мотоблока. Це такий маленький помагатор, коли у вас не дуже багато картоплі, але вам потрібно підгортати. Ну от ви самі бачите, як у мене вийшло. Тому, друзі, всім дякую за перегляди, лайки, коментуйте і всім мирного неба над головою. Тримаємось!